Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі, на каналі Electro House. Загалом я не планував робити відео по цій лампі, але, на жаль, тема аварійного освітлення автономного наразі залишається доволі актуальною. Тому в цьому відео буде огляд ще одного світлодіодного автономного світильника, вже більш потужного і котрий має комбіноване живлення. Його можна підключити або до павербанка, або до акумулятора дванадцять вольт. Перед тим як дивитися відео, не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, і підтримайте канал при бажанні, натиснувши на кнопку спонсорства. Ну а далі я розповім, що там в цьому світильнику всередині, як саме реалізоване подвійне живлення, тому, якщо цікаво, прошу до перегляду, друзі. Ну ось так виглядає світильник, але, мабуть, точніше сказати, лампа. Корпус лампи зроблено з полістиролу і пофарбовано. Є два клавішних вимикачі. На торцю лампи є роз'єм Type-C і стандартний роз'єм живлення п'ять на два і одна десята міліметра. Плати зі світлодіодами захищені акрилом. Самі плати виготовлені на склотекстоліті завтовшки нуль цілих дві десятих міліметра і потім наклеєні на квадратний алюмінієвий профіль. З другого торцю лампи є гачок, з допомогою котрого її можна десь почепити. Як і від чого лампу можна живити? Варіант номер один – це повербанк, але він має підтримувати режим швидкої зарядки. В мене такий є. Підключаємо кабель на вихід ю ес бі А в повербанку і до лампи в роз'єм Type-C. Перший перемикач дозволяє вимкнути лампу або вибрати джерело живлення, ну і відповідно увімкнути лампу. Її можна живити або по Type-C, або від роз'єму живлення п'ять на два і один міліметр. Цей вимикач має три положення. Другим вимикачем можна вмикати або половину діодів, або всі діоди. Загалом в лампі двадцять чотири штуки діодів п'ятдесят сім тридцять. Загальна потужність лампи складає приблизно шість ват. І варіант живлення номер два. Це акумулятор з напругою дванадцять вольт. В даному випадку це літіонний акумулятор, котрий я зробив із свинцово-кислотного від якогось комп'ютерного джерела безперебійного живлення. Він має ємність десять ампер годин, містить шість банок формату двадцять шість шістсот п'ятдесят, котрі набрані по схемі три ес два пе. Всередині також встановлено плату балансування і додатковий роз'єм п'ять на два і один міліметр, через котрий акумулятор заряджається, і цей же роз'єм можна використовувати для підключення навантаження стандартними роз'ємами живлення, як на мережевих блоках для роутерів чи якоїсь іншої техніки. Для підключення лампи я взяв два шнурки від мережевих блоків живлення і спаяв їх разом. В результаті отримав кабель довжиною близько трьох метрів зі штекерами п'ять на два і один міліметра на кінцях. От таким кабелем і підключаємо лампу до батареї.
Працює вона так само, як в першому випадку. Ну а тепер пару слів про те, що всередині лампи і про її конструкцію. Живлення лампи від павербанка реалізовано на ось такому модулі. Це тригер, котрий підтримує протоколи швидкої зарядки. Тригер має перемикач, з допомогою котрого можна встановити вихідну напругу від п'яти до двадцяти вольт. В лампі цей тригер налаштовано на вихідну напругу дванадцять вольт. Використання тригера дозволяє живити лампу напряму від павербанка без додаткового перетворювання напруги. Павербанк отримує від тригера запит на встановлення вихідної напруги дванадцять вольт і видає її. В разі, якщо би в лампі був підвищуючий перетворювач напруги, то напруга три і сім вольта від акумулятора в павербанку спочатку перетворювалася б ним на п'ять вольт вихідної напруги, а потім уже другий раз ті п'ять вольт перетворювались на дванадцять вольт вже в самій лампі. А це зайві витрати на перетворювання і відповідно зменшення часу роботи від одного заряду. Замість тригера, котрий використав я, можна встановити ось такий. Вони мають фіксовану напругу, натомість мають менші габарити. Посилання я залишу в описі під відео. Ну, живлення від дванадцятивольтового акумулятора немає нічого надзвичайного. Для підключення в лампі встановлено роз'єми і напруга дванадцять вольт подається через вимикачі безпосередньо на світлодіоди. Єдина умова – це робочий струм світлодіодів розраховувався для максимальної напруги дванадцять і шість вольт. Це повністю заряджений літіонний три ес акумулятор. Я обмежив цей струм на рівні приблизно сімдесят п'ять міліампер. При живленні від павербанка через тригер струм буде трохи менший, але стабільний через те, що напруга дванадцять вольт буде стабілізована увесь час роботи. Ну а при роботі від акумулятора яскравість буде падати через розряд батареї. Я виміряв ємність нового павербанка, вона складала щось трохи менше тридцяти тисяч міліампер годин. Ну, нехай на даний час ємність зменшилась до двадцяти п'яти тисяч, бо павербанк не новий і їм користується. Лампа споживає грубо п'ятсот міліампер струм на максимальній яскравості. Тому час роботи лампи від одного заряду грубо складе двадцять п'ять тисяч ділимо на п'ятсот, отримуємо близько п'ятдесяти годин. Дві доби. Це досить непогано. Ну, нехай в реальності час роботи буде менше, цілком припускаю. Але навіть сорок годин це теж непогано. На половині потужності, відповідно, буде вдвічі більше. А світиться лампа доволі яскраво. В кінці відео я додам її фото в роботі і як вона виглядає всередині. При роботі від акумулятора, в котрого ємність десять тисяч міліампер годин, час роботи буде складати двадцять і сорок годин відповідно на максимальній половині потужності, що теж досить непогано. Єдине, під час розряду батареї яскравість в кінці буде значно менша, бо напруга на акумуляторі впаде практично до дев'яти з половиною вольт, і потім плата балансування відключить навантаження по нижній межі на банках.
Як я казав раніше, корпус склеєний з листового полістиролу і пофарбований фарбою з балончика. Раніше фаски я робив з допомогою напилка, обпилюючи грані, надаючи їм закругленої форми. Зараз я це роблю з допомогою фрезера ось такими фасонними фрезами. Два проходи і кромка закруглена і має однаковий профіль по всій довжині. Напилком так зробити іноді не вдавалося, а головне, це займало купу часу. А фрези – це просто бомба. Якщо треба, пишіть в коментарях, я також додам посилання на фрези. Повторювати цю конструкцію не обов'язково в такому вигляді, як зробив я. Спочатку я взагалі думав її залишити без корпуса і живити тільки від акумулятора дванадцять вольт, а потім пізніше надибав тригери. А ще дружина сказала зробити лампу так, щоб її не треба було кожен раз прикручувати до акумулятора на дротиках. А проти цього нічого не подієш, довелося запхати то все в корпус і надати лампі прийнятний завершений вигляд. В результаті тепер є лампа для аварійного освітлення і задоволена дружина. Посилання на малюнок друкованої плати в форматі Layout на діодах п'ятдесят сім тридцять і двадцять вісім тридцять п'ять, а також схему лампи ви знайдете в описі під відео. Варіант лампи на діодах двадцять вісім тридцять п'ять має вісімнадцять діодів на один модуль, і при струмі через діоди в п'ятдесят міліампер потужність одного модуля складає три з половиною вати грубо, а лампи загалом відповідно чотирнадцять ват. При потребі можна скоригувати кількість діодів і потужність лампи під свої потреби. Ну, наразі в мене все. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Перед тим, як гортати YouTube далі, ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, покажіть його своїм друзям, підписуйтесь на канал, якщо хтось цього ще не зробив, і тисніть на дзвіночок унизу. Через те, що відео на каналі у мене виходять не за розкладом, це буде не зайвим. Так ви отримаєте сповіщення про появу нового відео і не прогавите його. Ну і при бажанні підтримайте канал, це сприятиме його розвитку. Бережіть одне одного, не забувайте донатити на Зе Се У, це наближає нас до перемоги. Запам'ятайте, не буває малих донатів, навіть одна гривня має значення. Разом нас багато і ми непереможна сила. На все добре, всім всіх благ і вдачі, до зустрічі на каналі. Ну і в кінці, як зазвичай, трохи фото.